Вітаю! Продовжуємо нашу розповідь про те, як розмовляти чи знаходитися поруч з людьми, які прийшли з фронту. Правило, яке теж треба знати і пам'ятати. Ніколи цих людей не оберігайте, не, не робіть за них якусь справу. Якщо потрібна допомога, попросіть. Заохочуйте їх до якихось справ, до якоїсь діяльності. Хай допомагають з дітьми, з заняттями, щось роблять, малюють, навіть вам щось на кухні чи де ще там по магазинам. Не, не робіть з цієї людини якусь <clears throat> іншу особу. Це теж людина, тільки, мабуть, трішки змінилась, можливо, навіть фізично. І їй теж повинна повертатися до реального життя. І ви їй допомагаєте. Нехай ця людина відчуває себе дуже потрібною, настільки потрібною, якою вона була потрібною на передовій лінії. Там він був героєм. І якщо він відчує цей стан і тут, з вами, бути героєм, він буде з вами назавжди допомагати, захищати, оберігати. І ваші відносини відбудуються дуже швидко, гармонічно. Ще дуже вас попрошу, не відгороджуйте спілкування людей, які прийшли з фронту, з дітьми. Батьків, дідусів, не робіть цього. Діти – це такий ресурс, це такий ем, шлях до виліковності. Я завжди думала, на що ми ложимо малюнки дитячі чи поробочки нашим воїнам у посилки. Це <clears throat> ця поробочка чи цей малюночок завжди біля серця воїна. І він розуміє, що він потрібен. Ці воїни розуміють, що вони роблять це заради дітей, що вони захищають, що вони на передовій е, знаходяться в такому жахливому стані там. Е, е, це заради наших дітей, за наше майбутнє наших діточок. І ці, е, ці спілкування з дітьми їм дуже потрібні. Наступне. Якщо ви помітили, що людина, яка прийшла з фронту, знаходиться в стресі, в травмі, як це зрозуміти? Це, перш за все, сни, жахи, які сняться, якісь вскрики, Що робимо? Робимо, поводимося з цією людиною як з дитинкою. Обняли, дали водички попити, сказали, що все добре, ти в безпеці. Якось тон голоса зробили пом'якше, ніжніше. І я ще хочу вам дати дуже важливу рекомендацію. Ніколи не підходьте до людини, яка була на фронті, зі спини. Ця позиція буде і вам, і їй ем, негативна. Якщо вам щось треба, ви повинні зразу показати це голосом, щось сказати, а потім е, повернутися чи підійти так, щоб як ближче до очей, щоб вас бачили, ну, хоча б збоку. Е, тому що е, ця людина, яка була на фронті, вона реагує зразу на захист. Якщо ви будете позаду, може щось трапитися не дуже приємне і для вас, і для тої людини. І якщо навіть людина знаходиться у цьому стресі, ці жахи його турбують далі, то ваша задача звернутися до спеціаліста, до психолога. Ви повинні знати, що ця людина буде негативно, можливо, казати по цьому вашому запиту, що психолог йому не чи їй не потрібен, що вони сильні, вони справляться з усім, вони були там, справлялися з цими жахливими умовами, і зараз вони теж можуть все зробити. Але це дуже така хитка позиція, тому що то було інше життя, а зараз реальне друге життя. І, можливо, ця людина, яка прийшла з фронту, трішки не справляється, і їй повинна допомога. І ваша задача роз'яснити, що психолог працює зі здоровими людьми, які потребують невеличкої допомоги. Зверніть увагу на алкоголь. Якщо людина стала чаще пити, якщо людина стала чаще хмеліти, і ви це, це вас стало турбувати, то тут потрібна вже медична допомога, тут вже психолог не, не допоможе. Щоб не переросло це в алкоголізм. Якщо є проблеми з інтимним життям, є відчуження чи холодність, тут повинна бути просто ваша спостережливість на це, що так, це щось, тут якась є проблемка. І час. Вам допоможе у цьому приклад з білочками, які ми кормимо у парку. Як ви це робите? Ви, ви, ви подаєте руку, на якій є горішок. І білочка потихеньку, помаленьку до вас, на вас звертає увагу і починає розуміти, що небезпеки нема, що можна підійти і взяти цей горішок. Ось так робіть з вашою людиною потихеньку, якісь заохочуючі поведінкові реакції на це. І все у вас налагодиться. Коли ем, з'являється агресія, як от, як от ви вважаєте, ми потрібні себе поводити з людиною, яка агресує? Звісно, навпаки, потрібна ваша поведінка, бо повинна бути протирічною цієї, тобто з вашої сторони ніякої агресії. Спокійно, виважено, спокійним голосом реагувати, навіть якщо у вас теж багато проблем чи дуже багато турбот. Агресія на агресію нічого хорошого не дасть. Дуже часто агресія з'являється у компаніях. Віч-навіч агресивна поведінка не така часта. Якщо ви розумієте, що ваша людина агресивнічає, то ви повинні усіх попередити людей в тій компанії, де ви будете, що таке може статися, щоб вони були, реагували спокійно, якщо таке може статися, чи обмежили якесь спілкування. Якщо ви знаєте, що там може бути людина-провокатор, як з малою дитиною запобігайте це завчасно. Ви ж розумієте, коли ваша дитина може виридувати. Ось так і з дорослими. Да, вони герої, вони повернулися з війни, вони багато чого бачили, багато чого зрозуміють, але вони такі незахищені до нашої реалії зараз, тому потрібна ваша допомога, щоб їх трошки ем, їм допомогти в цьому, ну, наприклад, з цією агресією, запобігти цьому. Дуже часто воїни, які повертаються, можуть скаржитися на болі у спині. Ви уявляєте, яке там навантаження на цих хлопців та, та дівчат, як бронежилети, рюкзаки, усе все обладнання. Звісно, у них можуть бути травми. Обов'язково звертайтесь до лікарів, обов'язково. Не, за, не замовчуйте цю ну, ситуацію. І навіть коли ви пройшли обстеження і у вас не виявилось ніяких страшних речей, тоді ви тут повинні розуміти, що це психосоматика, це теж боляче. І тут вам допоможе вже психолог. Треба вже звертатися до цього спеціалісту. Ще один такий момент. Якщо ваша людина близька, яка повернулася з фронту, і ви бачите, що вона потребує допомоги психологічної, і вона не хоче йти до психолога, тоді запропонуйте сходити до священника, сходіть до церкви, сходіть разом до церкви. Якщо цей, ця позиція прийметься за добру, добру допомогу, обов'язково підтримуйте людину в цьому. Священники теж дуже гарні психологи, вони теж дуже гарно вислуховують, вислуховують людей і дають їм якісь поради. Тому що ситуація з війною, коли людина була на передовій, показує, що на війні нема атеїстів. Усі люди, які були там, у цих умовах, вони потребують віри, вони на щось опираються, і вони приходять з цією вірою. І далі зустріч зі священником може дуже-дуже добре допомогти. Тому хай висказує свій біль, розповідає всю тяжесть свою якусь передасть священнику, якщо йому це допоможе. Не обов'язково бути тою людиною, яка була в таких же умовах, щоб допомогти. Достатньо просто бути співчутливою, співпереживательною, дуже хотіти допомогти, прийняти позицію цієї людини, яка була у бою. І цього буде вже достатньо. Але запам'ятайте, ніколи не жалійте цих людей. Жалість – це тільки буде ем, їх настраювати на негативну позицію. Я впевнена, що відчуття перемоги, що відчуття любові до цих людей, до нашої країни допоможуть нам справитися з будь-якою ситуацією. Ми, жінки, зараз повинні розуміти, як адаптуватися, як адаптувати своїх коханих чоловіків до нових реалій. І тільки ми зможемо це дати, показати і вистроїти правильну позицію на перемогу.
Я завжди на зв'язку. Я буду дуже рада вашій реакції, вашим питанням, вашим коментарям. Тому звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Разом ми зможемо все. Разом ми подолаємо усі негаразди. І перемога скоро буде.